Робочий зошит для вивчення англійської від ENGALAXY за ностальгічним мультом «Леді і Бродяга». Він просто неймовірно милий. Воркбук підходить рівням А один, А два. Можна починати займатися від дев'яти-десяти років, проте і дорослим рівня А один, А два також буде неймовірно цікаво і пізнавально, повірте мені. В комплекті йде ось такий вкладиш з часами за мотивами цього мульту. Всередині маємо додаткові матеріали, інструкція по роботі з воркбуком, аудіо від носія мови і мульт англійською мовою з субтитрами. Загалом воркбук поділено на три частини, тому у вас буде три секції зі словником і три секції з завданнями. Вся лексика розташована хронологічно і маємо такі категорії. Корисна фраза, фразове дієслово, ідіома, сленг, слова про песиків. Це спецкатегорія цього воркбуку. Також далі там ще буде слова, які стосуються їжі. І ці категорії ми знаходимо завдяки ось таким спеціальним позначкам. Щодо завдань, всього їх аж п'ятдесят дві штуки, вони різноманітні на відпрацювання різноманітної лексики, різноманітних навичок. Ось для прикладу маємо кросворд. Тут ми практикуємо іменники. Далі, зараз вам щось ще покажу. Ось тут, наприклад, розбір пісеньки цієї відомої Беланоте. І загалом у робочому зошиті у нас є розбір чотирьох пісень, прикрашені ось такими тематичними картинками, щоб і дітям подобалося, і дорослим милувало око. Обов'язково є вправи на розуміння сюжету, а також в кінці маємо питання для обговорень на тему домашніх улюбленців. Остання сорок друга сторіночка містить к'ю ар-код. Тут ще додатковий файл з відповідями аж на чотирнадцять сторінок. І ось така прекрасна остання сторіночка. Made with love.